Вона мені кидає свої груди, я їй кидаю свій хуй. А ти би хотів сісти мені на хуй? Погрожував, що він там себе вб'є, що він з собою щось зробить, якщо я там йому його кину, чи ще щось. Так. Мені реально здавалося, що він приїде і щось зі мною зробить, бо він тим більше знав, де я живу. Привіт, мої улюблені слаюсики-хуюсики. Мене звати слей Даня. Радий вас бачити на своєму каналі. У мене тут є шанді. Ви собі теж готуйте чай, каву або щось покрепче, як я. І сьогодні, як і просили, буде відео про мої крінжові, трешові онлайн стосунки. Перед початком я вас попрошу написати коментар, більше семи слів, тому що це дійсно дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. І хто хоче мене підтримати матеріально, Buy Me a Coffee, ссылочка внизу. Буду вам всім дуже вдячний. Ну а я не затягую і погнали. Взагалі, дуже давно ВКонтакті, хто пам'ятає, були такі групи «Шукаю хлопця дівчину» 11-13 років. І коли мені було десь 11-13 років, то я сидів на таких групах. Там люди виставляли свої на стінці свої анкети. Типу є стінка оцієї групи, і там пишуть, там «Привіт, я Толя, мені 11, я пошлий». Отакий крінж там був. І от, я заходив на ці групи, бачив анкети дівчат. Я ж тоді думав, що мені подобаються дівчата, і я гетеро. Бо в мене був потяг до дівчат. Але прикол в тому, що він не був сексуальний. І мені здавалося, що мені подобаються дівчата. І я пам'ятаю оцю історію, коли була якась дівчина, вона була з якогось села. І ми почали з нею переписуватись. Переписуємося, переписуємось, і потім ми обмінюємось нюцами. Вона мені кидає свої груди, я їй кидаю свій хуй. І ми навіть домовлялись там, що якось зустрінемося і ще щось. І в неї були великі груди достатньо. Я так переписувався, там спілкувався з дівчатами, але моє спілкування тривало недовго, пару тижнів максимум. І так само ми там коли спілкувалися, я коли спілкувався з тими дівчатами, то в нас там були типу віртуальні поцілунки, типу через емоджі. Коротше, то був дуже сильний крінж. Але це не така крінжова історія, як буде наступна моя історія. Це було, коли мені було 15 років, до початку повномасштабної війни. Я тоді якраз отримав свій ігровий ноутбук Acer Nitro 5. Мені його подарувала мама за гарне закінчення школи. І тоді якраз був час ковіду, і, типа, все було онлайн. І тоді я прям пам'ятаю, як я трудився, вчився, постійно виконував ті завдання в класрумі, сидів над ними, тому що я мріяв про цей комп. Ну і в мене таке вийшло, що мама мені літом подарувала цей комп'ютер. За що їй дуже сильно дякую. Дуже дякую, мама.
Вона не дивиться мій канал. Я дуже сильно хотів комп'ютер, і в мене вже були ігри, які я хочу пограти. Одна гра була The Forest, інша гра Dead by Daylight. Мій двоюрідний брат також почав грати Dead by Daylight. Я пам'ятаю, це було літо, в мене вже якраз появився комп, і ми грали Dead by Daylight. Dead by Daylight або ж DBD — це така гра, там де є 4 виживших і один маньяк. Суть виживших — починити 5 генераторів і відкрити ворота і втікнути. Суть маньяка, відповідно, вбити виживших. Це така як хорор гра. І от ми з братом там грали за виживших двоюрідним, насолоджувались процесом. Для нас це все було дуже новизною, особливо для мене. Я мріяв в ту гру пограти ще з 2016 року, як вона тільки вийшла. Але можливість в мене появилась у 2020-му. І от я граю цю гру, ми насолоджуємося процесом, вчимось мансити проти маньяків, тобто бігати. Тому що там є така штука, в грі можна затримувати час. Тому що починити генератор одному вижившому, чи двом, чи трьом, неважливо. Треба якби час на це, десь хвилина, щоб починити один генератор одному вижившому. І ви можете затримати час, тому що, щоб, наприклад, один виживший може бігати і водити маніяка за собою, щоб виграти час для інших гравців, поки вони можуть починити генератор. Тому що в грі є можливість бігати, це називається манси. <laughs> Зараз будете знати всі правила ДБД. Я вам це розказую, щоб ви розуміли просто суть цієї гри, щоб ви могли собі детальніше це уявити. Вчилися, як мансити проти різних маніяків, тому що в різних маніяків є свої абілки і так далі. І цей процес був дуже цікавий. І от тут починається одна катка. І в цій катці я бачу в лобі, в нас стоїть Клодетка. Це персонаж ДБД. Вона виглядає так. Там пише ім'я чела і YouTube. Рисочка YouTube. Типу він якийсь ютубер. Я подумав, що він щось знімає по ДБД, тому що, типу, в нього в ніку пише YouTube, значить, скоріш за все, він щось знімає по ДБД. Потім ми додаємо один одного в Steam в друзі, в Discord, і ми починаємо з ним грати. Це був москаль. І на той час я говорив по-російськи до людей, які зі мною говорили по-російськи. Ніхто не без гріха. Ви мені пишете, що я дуже багато і кажу, але я не можу так не казати і. Розумієте, я не хочу вирізати абсолютно все, щоб цей контент був живим. Ви пишете, що вам подобаються мої відео через те, що вони дуже комфортні. І, типу, суть отаких от відео, типу, там, де я щось розказую, я хочу зробити комфортним. Я хочу, щоб ви сіли, взяли собі бокал пива і просто зі мною посиділи і попизділи, типу, як подружки. Знаєте, і просто відключились, почилили, щоб зарядились енергією. Ми додали одне одного в стімі.
в Discord. І ми час від часу катали катки з ним і з моїм братом. Потім мій брат почав віддалятися від ДБД. Він вже не так сильно хотів грати ДБД, йому вже то надоїло. А мені ця гра дуже подобалась. У мене там 2000 годин чи 3000. І я її грав прям дуже довго. Ми почали з тим челом грати один на один. Тобто вдвох заходили і грали. І от то десь вже був серпень, ми там дізнались більше один про одного і так далі, ну і почали бути такими друзями. Але до одного дня, поки він написав мені, після того, як ми очередний раз зіграли в катку, він мені в Discord написав: а ти би хотів сісти мені на хуй? На той момент мені було 15, йому було 17. Щось віджартувався, сказав, та ні, типа, лол, що ти говориш? Але потім так сталося, що я побачив його фотки, він був достатньо симпатичний, і я захотів з ним вступити в стосунки. І в нас почались інтернет-стосунки. Ми час від часу грали. Я пам'ятаю, що у нас було дуже багато конфліктів, він постійно морозився дуже часто, що він там не хотів зі мною грати лишній раз. Мені з голови вилетіло те, що він постійно робив, і це дуже важлива деталь. Я не знаю, як воно мені зараз вилетіло, але я зараз на монтажі. То, що він погрожував, що він там себе вб'є, що він з собою щось зробить, якщо я там його кину, чи ще щось, так нарциси дуже часто роблять. І це дуже сильно брудні маніпуляції. І коли вам так кажуть, то просто скажіть, окей, йди з собою щось роби, мені пофіг. Абсолютно брудні маніпуляції, щоб заставити вас щось робити. Ми мали якось фільм подивитись, назви мене своїм ім'ям, через Discord. І він не хотів, типа, морозився знову ж таки. І в нас на тому фоні появлялись сварки. Він так само почав, типу, якось порушувати мої кордони. Мені в цьому житті дуже сильно везе на нарцисів. Я не знаю, чому я такий солодкий для нарцисів. Вони на мене летять, як бджоли на мед просто. Просто. У мене просто були патерни дуже сильні нарцисичної жертви через мого батька. Ну, про це в якомусь іншому відео. І він почав, так як нарциси роблять, обесцінювати мене, порушувати мої кордони і то все. І от це протривало десь місяці 4, з серпня по грудень. То якраз був перед початком нового року. Я вирішив його заблокувати тоді. Ми вже почали, типу, так спілкуватися, вже йому казав, що все, я рву з тобою, я тебе кидаю. Але, типу, ми, ну, ще час від часу спілкувалися. І тут я вже вирішив його блокнути, бо мене все заїбало. Я розумів, що це деструктивні стосунки, хоча я був взагалі недосвідчений і неопитний, але вже на той момент я вже розумів, що якщо вже така хуйня, ну, настільки довго, що вже настільки мене це заїбало, що я вже розумів, що деструктивні стосунки реально. Що там було дохуя дзвіночків, але я вже після там тисячі дзвіночків вже зрозумів, що це деструкція.
Це було 31 грудня. Я його блокую всюди, в Стімі, в Discord, всюди я його заблокував. Проходить час. Ми тоді якраз, мій дворідний брат знову вернувся в ДБД, і він зібрав команду. І ми грали турнір. Це був мій перший турнір, він мені дуже сильно запам'ятався, він був дуже кльовий. З тим челом ми домовлялись, що він до мене приїде. Він знав, що я з Дрогобича, що він там з якоїсь рашки, там, блядь, я не знаю, звідки він там був, вже не згадаю. Це, в принципі, не важливо, але він мав до мене приїхати. І він знав, де я живу. Ну, я його потім блокнув, і все закінчилось. І от проходить час, проходить, може, пару місяців від того, як я його блокнув, від того нового року, 31 грудня, як я його блокнув. Це був десь, може, лютий, приблизно місяць. Ми зібрали команду з моїм дворідним братом, і ми граємо турнір. Це був мій перший турнір в житті. Ну, кіберспортивний, по грі. Я вирішив його розблокувати. Я не знаю на що. Я не знаю, що мною тоді володіло, але я вирішив його розблокувати і щось йому написати. І коли я його розблокував і написав це, щоб ви розуміли, мені було 15-16 років. І він мені написав оце. Я розумію, що на даний момент це виглядає реально як рофл. Але на той момент людині, яка має тривожність, мені реально здавалося, що він приїде і щось зі мною зробить, бо він тим більше знав, де я живу. І в мене була дуже сильна параноя. У мене, в принципі, бекграунд був нелегкий. У мене є причини, чому в мене була та параноя, але мені реально здавалося, що щось погане станеться, він приїде, вб'є мене там, щось зі мною зробить. І я його знову ж таки заблокував, і мені було дуже страшно. Але потім я вже успокоївся. І знову ж таки, це було перед повномасштабкою. У мене був ще один тоді друг Москаль. Він був достатньо хорошим. Ну, типу, до повномасштабки я дружив з москалями. Я думаю, це як 90% з вас. Я вирішив, а зберу я свого дворідного брата на своєму сервері, мого друга москаля, крутого на той час, і того чела. І вискажу йому все, що я думаю. У мене є, до речі, зараз ще досі Discord сервер, тому силочка в описі. У мене ще досі цей Discord сервер є. Він, правда, трішки мертвий, тому я буду дуже радий, хто з вас сидить в Discord, заходьте, підключайтесь, ми його оживемо. Ми там будемо спілкуватись, дивитись фільми, грати ДБД і інші ігри. Тому ссылочка в описі. Ну і от, я збираю їх трьох, сам заходжу і беру того чела свого. І я йому просто, я настільки його боявся, я не думав, що я так колись зроблю, але мене вже все так вибісило, в мене адреналін був жорсткий, що я прям хотів побороти свій страх і висказати йому все, що я думаю. І я беру, і я там його матюкаю, говорю все, що сталося, що я думаю, типу, що він їблан, нарцис, типу, що він постійно мене звинувачує, вся проблема в йому. І типу, він мене злякався був тоді. Бо знаєте, як з нарцисами, типу, Тут або ти домінуєш, або нарцис домінує. Типу, вони не домінують над людьми сильнішими з них. Кого вони вважають слабшими, вони над тими домінують. І я беру його в Discord, я йому говорю: ти їблан тупий, йди нахуй, ти зруйнував. Це була вся проблема в тобі, ти мене доводив, і взагалі всі проблеми були в тобі. І було видно по його голосу, що він тремтів. А потім я йому ж так говорю, типу, вийшов нахуй з мого сервера. Він такий, а, окей, окей, виходжу. Я такий, вийшов нахуй з мого сервера. І він вийшов сам з мого сервера і сам себе блокнув. Це просто було геніально. Я тоді настільки собою гордився, тому що я висказав все, що я думаю, я висказав те, що мені треба було висказати. Я пішов, подивився страху в очі, бо мені реально було страшно, що він приїде і щось зі мною зробить. На цьому історія, в принципі, закінчилась. Я не вважаю онлайн-стосунки якимись стосунками. В принципі. Онлайн-стосунки можуть бути стосунками, якщо, наприклад, ви познайомились в real life, якась там людина їде в іншу країну вчитись, наприклад, на рік, ви знаєте, що через рік вона повернеться і ви знову будете разом. Тоді це ок. Але коли ви просто онлайн постійно спілкуєтесь і ніяк не бачите в житті, на мою думку, це не стосунки. Напишіть свою думку в коментарях. Оцініть мої історії. Я вам дуже вдячний, що ви в мене є. У мене вже 1000 підписників на каналі. Я вам всім безмежно дякую, всіх дуже сильно люблю. Ви просто найлюбимі слоюськи. Найлюбимі мої слоюськи, вас за стьочки постьобую, такі булочки, такі булочки, тітки. Побачимось з вами рівно за тиждень. Я не знаю, про що буде наступне відео, тому... Так. Все, па-па.